Доброго дня! Тема сьогоднішнього випуску – формат керуючої програми. Одна і та сама керуюча програма може виглядати зовсім по-різному. Давайте повернемося до фрагмента керуючої програми для обробки паза. Оскільки G нуль один є модальним кодом, то не обов'язково вказувати цей код у кожному кадрі лінійних переміщень. Тому цей фрагмент керуючої програми може виглядати наступним чином. Система Ч П К читає перший кадр, у якому задаються лінійні переміщення по Z на глибину один міліметр, Z мінус один. Потім зчитується другий кадр, у якому присутні координати, але немає іншого G-коду. Оскільки G нуль один є модальним кодом, він зберігається в пам'яті та використовується системою Ч П К для роботи з новими координатами. Можна сказати, що адреси X і Y також є модальними, тобто значення координат зберігається в пам'яті, доки Ч П К не змінить їх іншими значеннями. Таким чином, цей фрагмент керуючої програми можна переписати ще раз. Система Ч П К читає програми обробки кадр за кадром, при цьому в буфер пам'яті потрапляє один або кілька кадрів повністю. Для сучасних систем Ч П К не має значення, в якому місці кадру знаходиться той чи інший код або слово даних. Однак застарілі системи Ч П К можуть бути вимогливими для порядку слів даних у кадрі та до пробілів між ними. Для сучасної стійки наступні кадри матимуть абсолютно однаковий ефект. Щоб програмісту було легше створювати та читати керуючу програму, рекомендується наступний порядок розташування слів даних і знаків програмування в кадрі. Код пропуску кадру, номер кадру, підготовчі функції, адреси осьових переміщень, команда подачі, команда числа обертів і допоміжні функції. Першим, як правило, йде G-код, який вказує, яку функцію несе кожен кадр. Далі йдуть адреси та координати позицій осьових переміщень. М-коди зазвичай розміщують у кінці кадру. Це правило діє, коли в кадрі присутній G-код. Однак, якщо в кадрі немає G-коду, багато програмістів віддають перевагу розміщенню М-коду на початку. У керуючих програмах не допускаються пробіли між адресою, літерою та числом або всередині G і M-кодів. В цьому кадрі є кілька помилок. Система Ч П К обов'язково зверне на них увагу та видасть повідомлення про помилку. Більшість сучасних стійок чудово працюють і без пробілів між словами даних. Видалення пробілів дозволяє зменшити розмір керуючої програми. Однак людині, на відміну від комп'ютера, дуже незручно читати керуючу програму у такому вигляді. Порівняйте два варіанти одного й того ж кадру.
Перший варіант виглядає простішим для сприйняття, що означає меншу ймовірність помилки при написанні або перевірці програми обробки. Нумерація кадрів для більшості сучасних Ч П К не обов'язкова. І використовують для полегшення пошуку потрібної інформації в керуючій програмі або створення переходів до певного кадру в особливих випадках. Тому фрагмент програми, з яким ми працюємо, можна переписати наступним чином. З власного досвіду номером кадру я користуюсь перед початком роботи будь-якого інструменту. Роблю так звані маркери. Ен один – обробка торця та зовнішня обробка, Ен два – зовнішня чистова обробка, Ен три – свердління, Ен чотири – внутрішня чистова обробка, Ен п'ять – відрізка. Керуюча програма може займати декілька сторінок. У такому випадку такі маркери допомагають швидко орієнтуватись у К П. Необхідно приділити особливу увагу числовому формату, з яким може працювати конкретна стійка. Зазвичай система Ч П К працює з десятковим форматом і дозволяє використовувати кілька цифр до десяткової точки та кілька після неї. Можливі різні варіанти використання нулів до десяткової точки та після неї. Порівняємо зет нуль крапка один, зет нуль крапка один нуль нуль, зет крапка один. У деяких випадках наявність десяткової точки в певних словах даних є обов'язковою, а в інших неприпустимою. Тому уважно ознайомтесь з розділом документації системи Ч П К, у якому йдеться про формат програмування. При роботі з додатними числами немає потреби вводити знак плюс, оскільки Ч П К за замовчуванням розуміє, яке число додатне, якщо не введено інший знак. Однак при необхідності використовування від'ємного числа знак мінус повинен бути зазначений обов'язково. Тепер ми можемо порівняти початкові два варіанти програми. Незважаючи на те, що новий варіант керуючої програми має менший розмір, його значно важче сприймати. Таким чином, при роботі з економною версією керуючої програми ймовірність припуститися помилку або не помітити її значно зростає. Оскільки сучасні Ч П К та комп'ютери мають великий обсяг пам'яті, немає сенсу економити байти, прибираючи пробіли між словами даних, не використовуючи номери кадрів і забуваючи про коментарі. Дякую за увагу. Наступне відео буде присвячене рядку безпеки та важливості форматування керуючої програми. До нових зустрічей!